Пеню хочуть нарахувати окремо за кожен місяць. Нещодавно Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект, який передбачає штраф за несвоєчасну оплату громадянами житлово-комунальних послуг. Законопроект про житлово-комунальні послуги зареєстровано в парламенті за двадцять дев'яте серпня. Кабмін пропонує, що у разі несвоєчасного або не в повному обсязі внесення плати за житлово-комунальні послуги споживач зобов'язаний сплачувати пеню у розмірі нуль цілих одна десята відсотка від суми простроченого платежу, яка буде нараховуватися за кожен день прострочення. Граничним терміном внесення плати за житлово-комунальні послуги є двадцяте число місяця, наступного за розрахунковим. При цьому пеня нараховується за кожен місяць окремо. Зараз ми спробуємо дізнатись думку жителів Мукачева щодо цього законопроекту.
Отрицательно, конечно. Чому? Ну, потому что вот как-то вот с деньгами проблемка в последнее время. То есть все экономится, все идет на, на, на продукты как первой необходимости. Поэтому вот как-то я считаю, что это не, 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 не совсем вовремя.
Нормально. І то мала сума штрафу.
Чому?
Тому що є люди, які не платять роками і користуються послугами.
Отрицательно.
Чому?
Потому что сейчас время такое, что нету денег у людей. Абсолютно.
Як повідомляють ЗМІ, посилаючись на Державну службу статистики, населення України заборгувало понад одинадцять мільярдів гривень за комунальні послуги. Нагадаємо, що в Україні дорожчають комунальні послуги. У травні підвищилась ціна на газ, в червні на електроенергію, а в липні на воду та центральне опалення.